Отже, друзі, це друге відео про доклад комісії ООН про військовий злочин рашистів під час війни Росії з Україною. Але спочатку підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок. Комісія зробила висновок, що російська влада застосовувала катування систематично та широкомасштабно. Задокументовано випадки сексуального насильства, жертвами якого стали жінки, чоловіки та дівчата віком від 4 до 82 років у 9 областях України та в Російській Федерації. Зґвалтування відбувалися під дулом пістолета з особливою жорстокістю та із застосуванням катувань, таких як побиття та удушення. Іноді злочинці погрожували вбити жертву або її родину, якщо вона чинитиме опір. У деяких випадках одну й ту саму жертву гвалтувало кілька солдатів, або одну й ту саму жертву гвалтували кілька разів. В одному випадку жертва була вагітною і марно благала солдатів пощадити її. Через кілька днів у неї стався викидень. У деяких випадках злочинці також страчували або катували чоловіків та інших родичів чоловічої статі. Члени сім'ї, в тому числі діти, іноді були змушені спостерігати за тим, як злочинці гвалтують їхніх близьких. Ще одним видом катування, яке задокументувала комісія, це примусове оголення. Такі випадки були виявлені в Донецькій, Харківській та Київській областях, в Україні та в Російській Федерації. Що стосується примусового оголення, то в різних ситуаціях російські військовослужбовці наказували людям роздягатися і залишатися голими, в тому числі протягом тривалого часу, що може бути формою сексуального насильства. Жертвами були чоловіки, жінки та один 17-річний хлопець. Такі дії вчинялись під час ув'язнення та на фільтраційних пунктах і блокпостах. Серед іншого, з метою приниження жертв під час катувань і тримання під вартою або для перевірки наявності татувань. Примусове оголення виходило за межі того, що було прийнято у рамках перевірки безпеки. Ще один випадок примусового багатогодинного оголення у принизливий спосіб був застосований до нових ув'язнених після їх прибуття до Оленівської виправної колонії в Донецькій області. В іншій ситуації російські збройні сили затримали священника, повністю роздягли його, побили і наказали пройти голим протягом години вулицями його села. Окрема комісія підкреслила випадки депортації людей з України в Росію.
де до них також застосовували тортури. Затримані перебували у слідчих ізоляторах у Курській і Брянській областях. Жертвами були як чоловіки, так і жінки. У Курській і Брянській областях утрималась велика кількість українців, яких допитували, звинувачували у підтримці українських збройних сил і піддавали тортурам. За словами колишніх ув'язнених, російська влада назвала деяких із них військовополоненими. Однак, після вивчення обставин їхнього перебування, комісія встановила, що вони зберегли свій цивільний статус. Жертви поділилися з комісією своїми глибокими втратами і травмами. Вони підкреслили важливість виявлення винних і притягнення їх до відповідальності. Один чоловік, чий батько був страчений рашистами в селі Харківської області, розповів комісії: вони покарали невинних людей. Тепер ті, хто винен, повинні бути покарані за всією суровістю. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!